Щоб трішечки відійти від правил і розвеселити чарівну половину людства, для привітання запросили славнозвісного міліціонера Славка Хоробрика, який зупиняв автомобілі та тільки ті, якими кермували жінки. Галантний Славко цілував руку чарівній особі, вручав сувенір з надписом «Я дисциплінований водій» і, звісно ж, весняні квіти, після чого бажав щасливої дороги.
Напередодні жіночого свята 8 березня працівники Державтоінспекції з казковим героєм Славком Хоробриком вітають жінок з цим прекрасним святом.
Учасниці дорожнього руху кажуть, було б добре, щоб таке свято проходило щодня, після чого обов'язково обіцяли дотримуватися правил дорожнього руху.
Да, не тільки на 8 березня, але якщо вони мене будуть так пеняти, я буду тільки рада.
Так вернулися, а тут ще й привітали нас, ми не очікували такого.
Звичайно, дуже приємно. В таке свято одержати поздоровлення, а особливо від ГАІ нашого.
Державтоінспекція Хмельниччини вітає жінок з 8 березня та бажає лише зеленого вогника на усіх перехрестях життя.